1 квітня День сміху відзначають в багатьох країнах світу. Згадування цієї дати зустрічають з 1686 року. Традиційно на 1 квітня розігрують своїх близьких та знайомих. Також багато сміються та жартують. Як зустрічали дніпропетровці День сміху, бачила Юлія Стасенко.
День сміху своїм професійним святом називають люди, які веселять інших. Для клоунів немає вихідних. Сьогодні вони веселили і розігрували учнів других класів 139-ї школи. У класі клоуни з'явились прямо під час уроку. Артисти гумористичного жанру кажуть, дарувати сміх і радість – справа непроста. Проте від неї вони отримують стільки, скільки і віддають.
Ты отдаешь много энергии, много позитивного вот своего настроения, да, немножко морально устаешь, но то, что ты получаешь взамен, это огромное удовольствие. И можно не считать, не смотреть на там дни подготовки, обучения, там какой-то дискомфорт в костюмах, может, или что-то еще, ну, или быть, может быть, чуть-чуть смешным. Получаешь ты гораздо больше.
Андрій веселить людей вже більше 3 років, виступає у різних амплуа і вважає, що жартувати варто не тільки раз на рік. Кожного дня можна радувати своїх близьких та звичайних перехожих із сумним настроєм. Та найулюбленіша його публіка – це діти.
Если у тебя внутри радость ко всем детям на земле, то, естественно, они не смогут из тебя вытащить все самое темное, и ты там не будешь: «Так, все сели, ты не кричи, мальчик, ты сядь». Ты будешь собой, ты их будешь любить, им будет интересно.
Психологи та лікарі наголошують, сміх та радість – це ліки від багатьох хвороб. Та бути постійно у гарному настрої вдається лише дуже сильним людям, які працюють зі своїм внутрішнім світом. Фахівці рекомендують ніколи не зациклюватись на поганому і намагатися в усьому знаходити позитив.
Смех – это здоровье, это однозначно. И когда человек даже просто улыбается, у него расслабляются очень многие мышцы на лице, и это способствует, а то, что у нас вызывает внутренние зажимы телесные, в теле зажимы или психологические, да, какие-то наши зажимы, комплексы, это все то, что не способствует хорошему самочувствию и здоровью. Поэтому даже улыбка – это уже лечение.
Чи не розучились дніпропетровці сприймати жарти та розіграші, сьогодні спробувала з'ясувати наша знімальна група. Про 1 квітня більшість згадувала лише в останній момент.
Кстати, у вас там сзади чуть что-то.
Что? Что? Что сзади?
Посмотрите там.
Что сзади? А, это с 1 апреля меня разыграли.
А что у вас там в сумке красиво такой торчит, если не секрет?
А ничего.
Ну, посмотрите.
Да нету ничего.
С 1 апреля.
Слушай, ну, наверное, я сел где-то. А, купили, да.
1 апреля.
У вас там это, ну что-то торчит. Посмотрите сами, я не знаю.
1 апреля у меня там торчит.
Юлія Стасенко, Юлія Брик, Євген Хисний. Новини 11 каналу.